Чи зобов'язані в Україні кур'єри говорити українською? Прочитав тільки що публікацію Тетяни Власової про те, що до неї приїхала дівчина-кур'єр у Києві. І коли Тетяна її попросила говорити з нею українською, тому що це сфера обслуговування, вона сказала: "Я із Узбекистану і я не знаю української мови". Ось уявив цю ситуацію тут в Німеччині, якби, наприклад, кур'єр працевлаштувався тут, телефонує у двері і каже, типу, "Відчиніть, я вам приніс тут пакунок". А клієнт йому каже: "Так говоріть німецькою". А кур'єр відповідає: "Я ж приїхав з України, я знаю тільки там українську чи російську, чи якусь інакшу, я не говорю німецькою". Можлива така ситуація у Німеччині? 100% ні. То чому така ситуація можлива в Україні? Тобто, коли люди працевлаштовуються, їх навіть не питають, чи знають вони базову мову, тому що треба знати хоча б рівень А2, базові слова. Доброго дня, дякую, до побачення.